Так. Те, що Господь говорив, хто з Тори щось убавить чи добавить, так? Попереджав батько, бо знав, що будуть цим займатися. От. <clears throat> Фарисеї, вони спотворювали Божі заповіді. І так далі. Так? <clears throat> І ми ще чимало цього почитаємо, так? Про це. Далі. І його учні мовили до нього: якщо такі справи, то й зовсім не варто одружуватися. Так? От як цікаво, як на учнів і послідовників Месії, як на них, скажімо, майже, майже з народження, так, як все це впливало фарисейське оце вчення, яке Месія називав його і законництвом, і закваскою. Ось там <clears throat> в шістнадцятій главі є така цікава історія, так? Коли учні забули взяти хліба. Так? О. І Месія їм говорить: бережіться закваски фарисейської і садукейської.
Мгм.
Так? <clears throat> Фарисеї – це ті, хто знали закон, вивчали закон, переписували закон. Так? А садукеї – це були священники.
Да.
Він говорить, бережіться цієї закваски. Так? А вони між собою думали про те, що вони хліба не взяли. І Месія говорить, ну чому вам так важко зрозуміти? Я мав на увазі за їхнє духовне вчення фарисеїв і садукеїв. Так?
Мгм.
Як Шауль Павло говорить, закваска зла і порока, гріха, нечестя. Так? <clears throat> Ось така була закваска, яка навіть, ми бачимо, впливала і на учнів, так? Які не за Месію, вони ж стояли біля Месії і біля фарисеїв, так? І ось вони, ну, зрозуміло, не сильно розуміли те, що Месія говорить, але вони, ми бачимо, як би на боці були фарисеї. Вони Месії говорять, і учні мовили до нього, якщо такі справи, що тільки по причині перелюбу нам потрібно з жінками розлучатися, да, якщо не можна по любій причині, то краще, вони говорять, то й зовсім не варто одружуватися. Тобто вони займають бік і думку фарисеїв, так, оцього вчення фарисейського. Тоді Ісус відповів, не кожен може сприйняти це вчення, а лише ті, кому було дано Богом. Так?
Кому відкрито Богом. Але, слава Богу, Бог відкриє учням, так, з часом. Це процес був. Так, про всі ці заповіді. Далі.
Ну, я думаю, що учні вже не притримувались цих уч, учі, цих школ. Він уже, вони йшли вже за Господом. Я, я не думаю, що вони одночасно, це моя думка, відвідували школи цього Гілеля і Шамая.
Ні, ні, ні.
Вони йшли за Господом, тому, тому вони просто так проявили свої сумніви, своє невірство, а те, що, а не вчення, якому вони притримувались фарисейського.
Вони йшли за Господом.
Вони його не притримувалися. Вони, вони залишили ті школи, вони пішли за Господом. Тому просто вони так проявили свої сумніви, своє невірство, як так можна. От. Але Господь їм пояснював, що тільки з Господом це можливо <laughs> ісполняти заповіді, тільки з ним. А так самому, сама людина не може їх виконувати.
Ну, ну, зрозуміло, що на ділах, на вчинках, в житті вони не практикували це, що фарисеї практикували. Просто це вчення було у них тут поки, і тут поки, поки. Але з часом Месія змінив їх світоогляд і е, да, він, він з часом змінив їхню думку.
Можливо, так. Да. Угу.
А як же? Так? Це вони на той час так думали.
Угу.
Далі. Далі. Далі один чоловік підійшов до Ісуса, до Ішуа, і спитав його: вчителю, що доброго я маю зробити, щоб мати вічне життя? Так? І що, на нашу думку, Месія міг би такого а, важливого сказати, так? Він міг би сказати, наприклад, а, цьому чоловікові, ну, вічне життя. Це спасіння по благодаті, це віра в мою жертву. Те, що я, як жертовне ягня, віддаю за тебе своє життя, проливаю свою кров, ось вір в мене, як це жертовне ягня, і все, більш тобі нічого не потрібно, ти спасенний, і тобі місце приготовано в Небесному Царстві, в Небесному Єрушалаїмі.
Угу.
Да? Месія так не говорить, так? Далі.
Далі. Вчителю, що доброго я маю зробити, щоб мати вічне життя? На те Ісус мовив: чому ти мене питаєш, що є добро? Лише один Бог добрий. Але якщо хочеш мати вічне життя, виконуй заповіді. Цікаво, да? Це Тора вже нового заповіту.
Да.
Все. Це не Тора древнього заповіту. Тора древнього заповіту закінчилась. Месія прийшов на цю землю, так?
Угу.
Він прийшов жити по новому заповіту, виконувати, прийшов він Тору нового заповіту, не Тору древнього заповіту.
Угу.
Якби Месія виконував би Тору древнього заповіту, то всі ми б навічно загинули в своїх гріхах.
Да.
Так? Тому слава Богу, що Він прийшов виконувати Тору нового заповіту, щоб нас спасти від наших гріхів. Він не прийшов, щоб за нас приносити в жертву а, жертовних ягнят. Він прийшов, щоб принести себе в жертву за наші гріхи. Це вже Тора нового заповіту.
Угу.
Так? Це дуже важливо розуміти. Тому зараз кожне слово, те, що ми читаємо, все це вже відноситься до Тори нового заповіту. Все. І це те слово, по якому нам потрібно жити. І якщо ми учні, послідовники Месії, то ми будемо це слово, так? Будемо це слово приймати, вірити і жити так, як говорить Месія.
Угу.
А якщо ми так не будемо жити, так, то значить ми не учні, не послідовники Месії. Значить, ми прикриваємося вірою в Месію. Ми просто прикриваємось, так?
Угу.
Далі. <clears throat> Тобто він говорить, хочеш мати вічне життя, виконуй заповіді. Да? Виконуй заповіді. А сьогодні нам говорять, що ви не можете виконувати заповіді, ви їх не виконуєте. Сьогодні говорять, говорять люди віруючі в церкві, що заповіді – це єресь, що заповіді – це прокляття, що заповіді Бог відмінив духовно-моральні, все. Це все древнє, непотрібне, це все для євреїв і так далі. Хорошо. Що ж він відповідає? Які заповіді? Так? Ну і Месія міг би тут сказати такі слова.
Люби Бога Батька і люби ближнього, як самого себе. І все. Бог оставив тільки дві заповіді нам з Тори Древнього Заповіту, так? Більше ми нічого не виконуємо. Так і вчать сьогодні людей, і в церквах так вчать, так? Ісус би міг би сказати все, люби, які заповіді говорить цей чоловік, да? Месія міг би сказати, люби ближнього, як самого себе, і все, більш нічого не потрібно. Але, слава Богу, за мудрого Месію, він говорить, не убий, не чини перелюбу, не вкради, не давай лжесвідчень. Тобто ми бачимо, Месія починає перечисляти десять заповідей. І ми бачимо, що сьогодні ці заповіді, вони дієві, вони в силі, вони актуальні, і вони повинні виконуватися в нашому житті. Нема різниці, яким чином. Так?
Да.
Ну, зрозуміло, Бог для цього нам дає любов свою, так? Тому що тільки любов Божа, вона може виконувати ці заповіді, бажати їх виконувати, ці заповіді. Тільки Божа любов, так? От. Тому Бог нам і дає і духовне народження, і Дух Святий, так? Дає нам благодать, силу для того, щоб ми могли виконувати його заповіді. І далі, це ж не кінець. Месія, він <clears throat> говорить про десять заповідей, а далі він говорить, далі продовжує, поважай батька і матір своїх, так? П'ята, да, заповідь?
Угу.
А далі він говорить, і люби ближнього свого, як любиш саме себе самого. Так? І ось дуже важлива думка. Месія, для чого ти нам тут, Тора Нового Заповіту, для чого ти нам говориш про ці десять заповідей? Ми не хочемо про них нічого чути. Бог їх відмінив, скасував, ми їх не виконуємо. Все. Так? Для чого ти нам, Месія, це говориш? От. А Месія, він говорить тут, так? Після того, як він повторює десять заповідей, він далі говорить і люби ближнього, як самого себе. Чому він тут так говорить? Чому він тут так говорить? Тому що Месія, він, перша думка, це як е, двоє будуть одна плоть, як чоловік і жінка. Те, що Бог об'єднує, поєднує, людина не має ніякого права розділити, розлучити, да, роз'єднати. Так і тут ми бачимо, що Месія об'єднує десять заповідей і дві заповіді разом.
Угу.
Це як одне ціле. І тому сьогодні Месія нам говорить, що будьте обережні, бо будете звіт Богу давати. Так? За що? За те, що ви роз'єднували те, що Бог не дозволяв, не велів, те, що Бог поєднав. Так? Тому з Тори древнього заповіту в Тору нового заповіту Бог переносить і десять заповідей духовно-моральних, і дві заповіді – любити Бога і ближнього як самого себе.
Ну, дивись, така думка прийшла.
Да.
Навіть ось те, що люди розділяють Слово Боже. Це ж теж за це буде, ну, буде Господь е, як, запитувати.
Угу. Угу.
Буде строго з, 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 як, взискати за те, що люди розділяють його слово. Ну, от, наприклад, правильно ти кажеш, щось викидають, щось додають.
Так.
Це ж вони розділяють Слово Боже на ветхе, на старе, там, ненужне.
Угу. Так.
От.
<coughs> Да.
Заповіді якісь відкидають, якісь... Ну, то есть, я взагалі кажу, що люди будуть відповідати за своє відношення до Слова Божого.
Угу.
От.
Так.
Якщо вони його невірно розуміли і, і тим більше не виконували,
Так, так.
то це буде строго Господь взискувати, запитувати за це
Угу. Так, ми будемо давати звіт за те, як ми навчали людей, так?
в народу, в народу свого.
Це те, що Месія говорить, що е, те, що Месія говорить в п'ятій главі е, послання до Матфія, так?
Да. Тому що Слово Боже, воно цільне, його не можна розділяти, відкидати, щось ненужне.
Так. Так. Це те, що Месія говорить в п'ятій главі.
Да.
Як він там говорить? Що якщо буде хто виконувати заповіді, духовно-моральні мої, говорить Месія, десять, там мова про десять заповідей. Так? Хто буде виконувати і буде навчати інших людей, той наречеться великим Царстві Небесному.
Угу. Угу.
Так? А хто не буде виконувати, ні, він там говорить, а хто хоч, хоч одну з малих заповідей порушить, той наречеться найменшим Царстві Небесному.
Угу.
Так? Ну, на, на мою думку, тут мова взагалі про винагороду не може й бути, так?
Тут мова про те, що спасеться людина як головешка із огня, так? Але саме головне тут мова не про те, що людина, наприклад, тут мова про найменшу заповідь, що людина там чи обманювала, чи крала, так? Якоби сама така найменша заповідь, і вона за це все рівно спасеться, як головешка з огня, і попаде в Небесне Царство.
Угу.
Ні, мова тут не про це. Людина, яка ці заповіді порушувала, не виконувала, відміняла, наприклад, да? Ну, наприклад, візьмемо любу одну, чи крала, чи обманювала, так? То і не каялася в цьому, то звісно, що хоч вона і вірувала в Месію, в його жертву, так? Але ця жертва, вона не діяла в житті цієї людини, вона її не очищала, ця жертва, так? І тому ця людина, вона ні в якому разі не буде мати ніякого спасіння і в Царство Небесне не попаде. Тут заповідь, найменша заповідь, вона відноситься до тварин і до природи. Це не духовно-моральна заповідь, яка відноситься по відношенню до Бога і до ближнього.
Угу.
Оце дуже важливо розуміти. Так? Хорошо.